Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на еф ем частоті дев'яносто чотири і шість. Ви слухаєте радіо Явір.FM. В ефірі одна з ваших улюблених рубрик про людей. Це є рубрика, де ми запрошуємо різних знаменитих гостей з Яворівщини та й не з Яворівщини, а зі всієї України і розпитуємо їх про ті чи інші речі. Сьогодні у нас у студії людина, з якою я знайомий вже дуже давно, програміст Олег Новосад, один з авторів і розробників програми мегапопулярної, якою ми всі користуємося, «Давай, давай займатися текстом». Олеже, привіт.
Привіт, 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 слухачі Явір.FM. Дуже приємно бути тут.
Олеже, чи вперше ти на радіо і чи це і такий твій перший досвід записування інтерв'ю?
Ну, це не перший мій такий досвід. Це перший мій досвід записування інтерв'ю в якості програміста і розробника застосунку. От, раніше, ну і воно, в принципі, ще досі деколи триває, це ефіри в якості музиканта, в якості діджея та творця музики тощо.
От, власне, про музиканта і про творця музики давай поговоримо трохи більше, тому що я з тобою, по-моєму, чотири чи три роки тому якраз і познайомився як з творцем музики. Я пам'ятаю, ми записували тобі музичний кліп у Новояворівську, і тоді я дізнався, що у нас є такий діджей, як Олег Новосад. Тепер же ми тебе знаємо як розробника програмного забезпечення. Скажи, будь ласка, як ти поєднуєш роботу у сфері програмування і все-таки творчість як, як діджея?
Знаєте, музика – це така штука, яка вимагає дуже багато ресурсів, і для того, щоб ці ресурси десь мати, власне, потрібно, потрібно десь працювати. От, тому що для того, щоб вже почати заробляти музикою, треба або дуже довго, або дуже класно вистрілити. І я навчався на розробника, і тому це фактично мій фах, я можу гордитися тим, що я працюю за професією, і воно допомагає мені насправді, бо воно дуже схоже між, ну, власне, розробка і розробка музики, продюсування музики, воно схоже в плані свого креативу. Здавалося б, ви робите завжди одні ті самі речі, ті граєте акорди, чи вирішуєте якусь програмну задачу тощо, але завжди це якийсь креативний процес, це завжди нова задача, це завжди дуже круто і по-новому.
От, до речі, про навчання програмуванню. Дивись, наскільки зараз є важлива освіта профільна, тобто освіта в університеті чи в тій чи іншій школі, чи можливо зараз навчитися програміз, ну, програмуванню самому? Чи потрібна все-таки якась профільна освіта і певні знання?
Ну, тут залежить, які, власне, цілі ви ставите між собою е, для себе, тому що якщо говорити про таку фундаментальну освіту, я би сказав, що е, вона завжди потрібна, потрібна і, потрібна і вища освіта, потрібна і дуже хороша, сильна середня освіта, як мінімум, для того, щоб ви мали оцю таку базу, та, щоб ви розуміли різниці між якимись концептами, різниці між е, якимись дуже базовими речима, щоб ви мали оцей такий фундамент, та, тому що ви не зможете умовно е, знаходити логарифми, якщо ви не вмієте додавати. І це, власне, те, що дає вища освіта. Знову ж таки, Програміст і, в принципі, будь-які ай ті, ай ті-спеціальності зараз, вони допомагають, ем, як це сказати, допомагають, е, вони стають дуже доступними. Ви можете пройти просто якісь курси, ви можете подивитися багато відео на YouTube чи в якихось інших соціальних мережах, ви можете почитати дуже багато статей і вже вміти щось зробити. Власне, проблема зараз така, що ринок трошки просів, і вистрілити порівняно з іншими початковими програмістами стає складніше. Тому вам треба дивитися або читати вдвічі, втричі більше, або мати якусь освіту, тому що, власне, замовники, закордонні замовники, вони дуже дивляться на освіту, для них це важливо.
Я думаю, тут все-таки і важливо фактор сприйняття, тому що є людина, яка краще сприймає інформацію ту чи іншу, є люди творчі, є люди більш такі практичні, технічні, і я думаю, це залежить так само від цього. От як ти казав, що зараз програмістам на менших рівнях важко пробитися, скажи, будь ласка, от зараз почали активно розвиватися різні чат джі пі ті, різні онлайн-сервіси, штучні інтелекти. Чи витіснять вони з часом джуніор-програмістів, тому що зараз в ай ті-сфері дуже активно про це говорять, і як ти взагалі ставишся до цього?
Власне, говорив на днях з моїм товаришем, який працював зі мною на одному проєкті, зараз він захищає Україну в лавах зе ес у. І він запитався мене то саме, тому що в них не дуже є час слідкувати за всіма модними тенденціями, і він каже: слухай, а що буде з чатом джі пі ті і з молодшим програмістом? Я йому дав відповідь, яка, я думаю, підійде відповідь слухачам Явір еф ем, в тому, що насправді зможе витіснити якийсь кусок роботи. І цей кусок роботи, я маю на увазі якісь базові задачі, типу там обрахувати якісь відступи, додати якусь кнопочку тощо. Тобто, тому що в чат джі пі ті я сам його використовую, коли мені потрібно написати якусь дуже просту програму, і я не маю часу насправді шукати якихось рішень, я знаю, що мені потрібно, я знаю, як це використати, я кажу, от напиши мені таке, яке використовує оце, для того, щоб в мене було отаке. І він мені це напише. І це, власне, великий кусок роботи джуніор-програміста, наприклад. Проте чат джі пі ті ніколи не зможе, чи якісь інші е, такі інструменти ніколи не зможе замінити людське спілкування. І це, власне, те, що є теж частиною, е, частиною, в принципі, будь-якої професії, де ви маєте взаємодіяти з людьми, маєте спілкуватись, уточнювати якісь моменти, влаштовувати дискусії та, ну, і подібні речі. Тобто от це ще не зможе замінити.
Я думаю, він все-таки має стати не тим, хто замінить, а тим, хто буде допомагати ще краще і якісніше виконувати людям, чи програмістам, чи навіть творчим людям ту чи іншу свою роботу.
Так, він, власне, так і допомагає, і от в мене є дуже багато знайомих, які використовують його для того, щоб написати листи похвали, та, коли там є якийсь менеджер, якому потрібно написати сто різних листів похвали, і фактично хвалять за одні ті самі речі. Та, добре працював, швидко, класно, перфекціоніст тощо. І е, для того, щоб, ну, власне, руками це довго не писати, він просто просить: напиши мені такому-то, такому-то про таке-то, напиши мені такому про таке-то. Та, і, власне, ну, може зекономити от великий кусок роботи, великий кусок часу, і тому це дуже класний помічник, насправді.
Тому, шановні слухачі, у найближчі кілька десятків років точно не варто боятися повстання роботів, я думаю.
Ну, повстання роботів точно не варто боятися, але потрібно завжди е, пам'ятати про критичне мислення раз, про е, аналіз, про е, людські, людську взаємодію, тощо це, власне, те, що техніка і програмне забезпечення не зможуть замінити. Та? Тому що навіть якщо буде повстання роботів, все одно вони не зможуть емпатич, бути емпатичними, е, ну, мати емоції, якось реагувати один на одного тощо, вони зможуть лише механічно виконувати ту чи іншу задачу. Я думаю, ну, це станеться точно не скоро.
Давай поговоримо трохи про застосунок «Давай займемось текстом». Ну, хто не знає, я нагадаю, що це є один зараз з найпопулярніших застосунків для вивчення української мови, і він пропонує не так, як інші застосунки, запам'ятовувати якісь важкі фрази, запам'ятовувати правила. Він це робить в такій ігровій формі і пропонує вам ті чи інші цікаві завдання. Як взагалі виникла ідея створення такого додатку? Хто чи, може, що тебе підштовхнуло на це?
Власне, я був підписаний на сторінку «Давай займемось текстом». Вона є в декількох соціальних мережах, і її авторкою є Наталія Місюк. Я слідкував за декількома постами, і я подумав, чому ж, ну, я почав справді шукати, чи є, чи якісь ресурси, можливо, вже є мобільний додаток до того, то, що мені було цікаво, чи, чи хтось таке зробив. І дивлюсь, що немає, я потрапив на один її пост, де треба було вибрати з дев'яти картинок одну, і там була картинка і слово, і чи вони відповідають, ну, число відповідає картинці. От. І е, я подумав, що дуже класно було би це якось е, гейміфікувати і зробити е, процес більш цікавим, тому що люди писали просто в коментарях. Там картинка один, картинка два, картинка три, це не дуже комфортно, і, в принципі, ну, я побачив, що активність велика, значить, люди би таки могли користуватися. Тому е, буквально за півдня на, на коліні, як то в нас говорять, е, я написав мобільний додаток з простою механікою, яку я, ну, банально позичив в відомого додатку для знайомств Tinder. І, власне, де треба вам свайпати вліво чи вправо, чи картинка відповідає, чи не відповідає слово. І, власне, гра в нас зараз так і називається. Вона називається «Слово Tinder». От, і вам потрібно, ну, махнути вліво або вправо, чи справді відповідає ця картинка слово. І я напис... я, ну, скинув цю програму, відеозапис того, як воно працює Наталі, сказав: Наталя, отак і так, давай ми будемо, можливо, робити додаток. І це почалося в травні дві тисячі двадцять другого року. От, і ми вже в листопаді, двадцять п'ятого листопада, виписали першу версію з курсом, з декількома іграми тощо.
В додатку є дуже багато функцій. Скажи, будь ласка, які ти вважаєш функції найкориснішими для наших слухачів, для тих, хто хоче, можливо, вивчити українську мову з нуля, чи підтягнути свій вже існуючий рівень мови, і чи, може, якісь у тебе особисто улюблені функції?
Ну, власне, застосунок вирішує дві основні проблеми, які є в Україні. Вони обидві допом-, ну, дуже зупиняють, мені здається, розвиток України, як економічний, так і соціальний тощо. Це, власне, проблема з зросійщених українців. Те, що люди знають українську, вони її розуміють, але десь, ну, десь їм некомфортно, десь вони кремпуються говорити українською, можливо, бо у них не виходить, можливо, вони можуть сплутати слова тощо.
І друга проблема – це те, що ну, наша шкільна програма, вона має якийсь обмежений ресурс та якісь обмежені рамки, а наш застосунок виводить трошки на інший рівень це все. Він є вісімнадцять плюс, тобто там ми точно виходимо за рамки шкільної програми, про те, про що в школі не поговорять, а українською про таке можна говорити, і воно звучить гарно, і це насправді найважливіші речі. От, і з корисних, насправді, все по-своєму корисно. Одна з найкорисніших таких наших, у нас є дуже багато корисних курсів, кожен має якісь свої інтерактивні задачі, у нас є ігри та тощо, як ти вже, власне, сказав. З найкорисніших, і, мабуть, поки що це моя найбільша гордість, це є оновлена наша гра, яка вийшла буквально недавно, називається «Врум-врум». От, вам, власне, потрібно на швидкість набирати слова, і це допомагає вам швидко згадати українське слово, як воно пишеться, швидко його і правильно друкувати тощо. І це, ну, покращить багато різних аспектів. І, в принципі, саму назву «Врум-врум», вона е, досить добре впливає на артикуляцію, і вам буде комфортно і просто вимовляти раз за разом.
Скажи, будь ласка, ти сам розробляєш додаток, чи в тебе є якась команда, яка тобі допомагає, і якщо так, то як організована робота в цій команді?
Насправді, все не так прозаїчно. В нас в команді всього троє. Я, я власне, розробляю весь контент, весь, перепрошую, не весь контент, весь програмний контент, тобто, власне, сам код, взаємодію, клієнтську частину, все, мобільний додаток і серверну частину тощо. О, тобто я єдиний технічний розробник, власне, і в нас ще є якраз Наталя, яка розробляє весь візуальний контент, всі курси, всі слова, всі картинки тощо. Тобто, власне, це, що користувачі бачать, чим взаємодіють, це робить вона. І недавно до нас доєдналася дизайнерка Христина Салабан, вона сама родом з Новояворівська, хтось може її знати по прізвищу Скорупська. От, і, власне, вона допомагає нам робити додаток красивим, і все прекрасно виходить. Тобто у нас в команді всього лише троє, хотілося б більше, ми активно працюємо над тим, щоб залучити гранти, над тим, щоб залучити якісь кошти на розробників, тому що додаток безкоштовний, хоч і не має деякі етапи монетизації, але все одно тих коштів, які ми заробляємо, недостатньо, щоб взяти когось ще на роботу,
Дуже тішимося, насправді, що наші співвітчизники, наші громадяни, наші краяни знайшли себе у такій добрій справі і допомагають людям, ну, вивчити українську мову, займаючись такою доброю справою.
займаючись текстом.
Займаючись текстом, так. Як люди реагують на ваш додаток і як ви взагалі підтримуєте фідбек з людьми?
Ну, ми насправді від початку запуску ми не очікували, ми, ну, ми не будували жодних очікувань стосовно того, яким він буде, зайде, не зайде тощо. Була певна база користувачів в Наталі. На той момент це було порядка тридцяти-тридцяти п'яти тисяч у всіх соцмережах, в яких вона присутня. Тобто ми мали певну базу користувачів, на яку ми розраховували, але ми точно не очікували про те, що на третій день після запуску ми станемо топ один в українському App Store в категорії освіта.
Після того, через два дні ми увійшли в топ десять застосунків тижня, і ми там висимо ще досі. Тобто вже чотири місяці ми там висимо. Як Наталя завжди каже, ти той розробник, який підпер дію. От, тому ем, ну, ми дуже активно слідкуємо за тим. Це, власне, одна з частин роботи Наталі, це взаємодія з усіма користувачами, вирішення якихось проблем. Якщо десь щось є технічне, то вже включаюсь я, або напряму ми зв'язуємося з людиною і пробуємо вирішити її задачу. Загалом люди реагують по-різному. Знаєш, і відверто кажучи, дещо мене трошки так демотивує, але якщо люди нам про щось говорять погане, погане, то це або вони нам заздрять, або вони хочуть, щоб ми були ще кращими. От, і я дуже надіюсь, що це, власне, другий варіант. Ем, та, тому що, ну, якби, є якісь моменти, які е, люди, на жаль, не розуміють, це те, скільки ресурсів насправді вкладається в те, щоб щось розробити, і коли попросити людину подивитися рекламу, людей бісить реклама, та? Але ну, як ти хочеш отримати безкоштовний продукт, не даючи нічого взагалі взамін. Тим більше ми не використовуємо жодних даних людей для того, щоб, не знаю, продавати їх комусь, як це роблять багато застосунків, та, як там це робить Google, Facebook тощо, які продають просто ваші дані фактично рекламодавцям і показують, ну, ви десь там подивилися на бюстгальтер, і вам вже ті бюстгальтери мількають всюди. Тому, власне, ну, ми якось так і є. І ми стараємося, щоб всі були задоволені, і, знову ж таки, наша ціль – це сорок мільйонів україномовних українців.
Це дуже крута ціль, і, власне, повертаючись до попередньої теми, я думаю, що все-таки наших людей треба привчати до того, що контент повинен бути платним. Тому що дуже багато людей ще досі думають, що фільми, музика, які вони скачують з інтернету, воно де-факто є безкоштовним. Так не є, за все потрібно платити, і, на жаль, піратство ще досі у нас дуже сильно розвинуте, але маємо надію, що з часом все буде, що з часом ситуація в цьому напрямку буде ставати кращою. Можливо, поділишся якимись планами на майбутнє щодо додатку. Можливо, розкриєш навіть нашим слухачам якусь ексклюзивну функцію, яка з'явиться незабаром.
Ну, ми зараз працюємо над новою версією застосунку, і з того, що можу, ну, у нас завжди є дуже багато планів. Якби ви подивилися на той список задач, який в нас є, там у нас ще порядка десяти-п'ятнадцяти ігор, які ми хочемо додати, це ще якісь ігри, це різні взаємодії всередині користувачів, там є навіть крейзі ідеї щодо того, щоб слідкувати один за одним, мається на увазі, щоб знати, коли твій товариш отримав якийсь результат тощо. Тобто є навіть такі задачі. З того, що додається, додаються нові машинки от, в грі Врум-врум, і ви зможете проходити краще, швидше, з більшим задоволенням, і, в принципі, зможете похизуватися своєю новою машинкою. І крім того, ще дуже багато нового. Насправді я не можу все розкрити, тому слідкуйте за оновленнями, слідкуйте за нашими соцмережами. Можете писати нам напряму, ми завжди дуже раді, коли нам про щось повідомляють. І ми насправді маємо навіть таку табличку, недавно робили опитування стосовно того, було таке запитання класне, якби ви мали чарівну паличку, що б ви змінили в додатку? От, і в нас є виписані всі ці ідеї, там є деякі дуже кумедні ідеї, типу там зробив би преміум безкоштовним. Та? <laughs> Ну, от, е, ну, але, власне, питання так і стояло. Якщо ви мали чарівну паличку, то чому б і ні?
Тому, шановні слухачі, пропонуйте свої ідеї і, звичайно, підтягуйте свою українську, аби вона була ще кращою і ще милозвучнішою. Олеже, нас зараз слухає дуже багато як молодих, так і старших людей, які б хотіли почати свою роботу у сфері ай ті, у сфері розробки програмних забезпечень, розробки сайтів. З чого зараз почати? Тому що зараз, коли ти пишеш в Гуглі е, навчитись програмуванню, тобі вибиває купу різних сайтів, купу різних курсів, і людина необізнана, вона може в тому загубитися. Які поради ти б дав людям, які е, бачать себе у цій сфері, але не знають, з чого почати?
Ну, перш за все, людям, які не хочуть слухати людей, ви можете написати чат джі пі ті, і він вам підкаже, що, власне, почати, там, <laughs> повертаючись до попередньої теми. От, а з того, щоб я починав, перше, і я завжди це повторюю багатьом людям, яких я десь навчав протягом свого життя чи навчаю досі, це те, що найважливіша мова, яку вам потрібно знати, якщо ви хочете стати програмістом або отримати ай ті-спеціальність, це є англійська мова. Вам не треба знати ніяких там JavaScript, Kotlin і тому подібне, вам потрібно знати англійську, тому що, знаючи добре англійську, ви зможете шукати інформацію англійською. І, ну, на жаль, зараз так є, що англійської інформації найбільше. От, в нас була проблема, і вона вже, я думаю, дуже, дуже добре вирішується, і вона вже, ну, практично викорінена, це те, що ми любили шукати інформацію російською. Тому ем, пробуйте шукати українською, якщо у вас все погано з англійською. Ем, і стосовно інформації завжди шукайте базу. Завжди, завжди шукайте якусь таку дуже, дуже вхідний матеріал. І ем, не, не бійтеся спробувати щось, щось таке, що ви ніколи не пробували, або якщо ви щось попробували, не потрібно за тим йти до кінця. Та, ви попробували, там, не знаю, попробували мову Java, вам вона не йде. Ну, ну то, ну, то не йде, попробуйте іншу мову, попробуйте Python, можливо, він вам зайде, попробуйте Dart, це мова для розробки мобільних додатків одразу на всі платформи. Тобто у вас є насправді дуже багато варіантів, і ем, не бійтесь пробувати, знайдіть те, що вам подобається.
Тому, шановні слухачі, не бійтесь пробувати, шукайте те, що вам подобається, слухайте радіо Явір еф ем і підтягуйте свою українську у додатку «Давай займатися текстом». Олеже, я тобі щиро дякую за те, що ти виділив свій час і приїхав сьогодні до нас у нашу студію, дав нам таке коротеньке інтерв'ю. Я думаю, ти багатьом людям пояснив, як працює додаток, а ще більше замотивував займатися своєю справою, зв'язаною зі сферою ай ті-технологій.
Так, я дуже надіюся, що кожен знайде себе. Пам'ятайте, не обов'язково йти в ай ті. Та? От, є дуже багато хороших і класних професій, які дають навіть більший дохід, бо багато хто йде за доходом. І важливо тут йти за покликанням. Тому е, надіюся, що у вас все вийде, все буде Україна, і е, ми обов'язково скоро переможемо, і всі будемо говорити українською так чи інакше. Дякую вам.